Дерево – це по факту життя. Від нього залежить якби, ну, наш всесвіт, ми самі від нього залежимо. І от коли ти садиш дерево, ти от відчуваєш, що ти робиш дійсно важливу справу, ти відчуваєш, що таке справне, ну, напевно, як духовне навіть щось, бо це все-таки важливо.
Одинадцятикласниця Мирослава Дробідько висаджуватиме мільярдне дерево. Каже, за 3 роки участі у шкільному лісництві висадили понад сотню дерев.
Це така, мені здається, дуже така важлива подія для нас всіх. Ми будемо висаджувати дуб звичайний. Це таке дерево, що символізує таку якусь силу, якусь ось стійкість. І от на наш час, мені здається, це прям ідеальний вибір. Я б хотіла, щоб кожна людина долучилася до висадки дерев, тому що це зовсім не важко. Ви можете посадити навіть у себе її в дворі.
Мирослава додає.
Ця програма, вона була ж розрахована на відновлення лісів, і це дерево, дуб, воно є доволі довговічним, і я думаю, що це є ось таким знаком, що так, буде все відновлюватися, і особливо ми розуміємо, які зараз події відбуваються, війна і так далі, тож цей дуб, він буде символізувати нашу стійкість, що не дивлячись на війну, ця програма продовжилась, і от сьогодні ми так її урочисто завершуємо.
Я вважаю, що це дуже правильно залучати дітей до цього заходу. Я думаю, що ми <coughs> максимально надалі будемо напрацьовувати, щоб був якийсь результат.
Понад 20 років працює у галузі лісничий Віталій Гашута. Чоловік каже, програма «Зелена країна» для їхнього лісництва не нова, але цьогорічна осінь стала рекордною.
Сьогодні проходить акція, яка вже не один рік вона йде, «Зелена країна». Сьогодні у нас висаджено мільярдне дерево. Також ми в Нескучанському лісництві в цьому році, восени цього року, висадили майже 20 тисяч сіянців дуба і модрини звичайної. Ми їх висаджуємо на доповненнях лісових культур і на зрубах створюємо нові насадження.
За словами головного інженера північної філії ДП «Ліси України» Максима Ігнатченка, до програми долучилися всі лісництва Сумщини. Лише цієї осені в області висаджено майже мільйон дерев.
Наш здобуток – це 30 мільйонів нових дерев. На Сумщині було висаджено майже мільйон дерев лише цієї осені. За цю осінь було близько 300 гектарів висаджено. До цього долучалися як лісівники, так і громади, і небайдужі люди.
Максим Ігнатченко додає, завершення програми «Зелена країна» – це не кінець роботи з відновлення лісів. Систематичні висадки продовжаться в межах наступних ініціатив. Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Сумщина.